Здай кров, врятуй життя. Цей вираз на часі, адже наразі для забезпечення потреб пацієнтів по всій країні необхідно 2 мільйони регулярних донорів. Такими регулярними донорами є працівники акціонерного товариства «Житомиргаз». Сьогодні вони вкотре колективно здають кров.
У нас діє в компанії корпоративна донорська програма. Багато працівників регулярно, на регулярній основі здають кров. І, звичайно, ми намагаємося відгукуватися на запити центру крові для того, аби поповнювати їхню базу, тому що ми розуміємо, що це дуже важливо для кожного працівника. Важливо, щоб їхня кров могла або воювати, або зцілювати, або допомагати одужувати тим, хто цього потребує.
Багато хто кров здає вперше, тому, заручившись підтримкою колег, наважився на такий важливий крок.
Боялися, а виходить така захід від Житомиргазу і, в принципі, багато моїх колег. Ну, тобто я вже відчуваю якусь підтримку, і вони багато з них здають не вперше. Я думаю, що, типу, боятись не потрібно, вони мені все підкажуть, розкажуть, що до чого.
І вже через декілька хвилин Дарина ділиться своїми емоціями.
Я в шоці. Чому? Я така рада, що я наважилася. Я така рада, що я роблю таку справу важливу. Я так довго до цього йшла, було, вигадувала купу відмовок, і от я роблю це.
Близько 30 працівників приєдналися до гарної справи. І це не лише житомиряни. Багато хто приїхав з області. Юлія, працівник компанії, прокинулась о 5 ранку, щоб з попільні приїхати до Житомира та долучитися до здачі крові.
Мені взагалі <laughs> не страшно, ні болісно, тому що це допомога, перше, людям, які потребують це. Це дуже важливо.
Є серед працівників і ті, хто регулярно здає кров, і справу цю вважає надважливою, адже потреби в крові лише зростають.
Я не вперше здаю кров, я колись по молодості здавав весь час, я був донором весь час. Ну, майже кожні півроку я здавав кров.
А ще чоловік каже, що справа ця має і духовний зміст.
Душа в крові людини, значить, ми віддаємо свою душу. І я казав, що так про себе, знаєте, хай це кожній людині допоможе.
Директор обласного центру крові каже, такі колективні візити важливі, адже вони допомагають закрити добову потребу крові і в результаті рятують не одне життя.
Це, по-перше, дуже приємна новина про те, що колектив не просто наважився, а наважився цілеспрямовано допомогти не тільки пацієнтам, але й Збройним силам України, в першу чергу. І, безумовно, такий приклад для нас, думаю, і для всієї області дуже значний.
Оскільки ми очікуємо, що деякі колективи відгукнуться.
Також директор розповідає, що працюють на випередження і намагаються зробити все для того, щоб запасів крові вистачило. Часи неспокійні, і кожен день – це новий виклик.
В нашому центрі крові в області ми створили систему управління запасами компонентів крові. Ми визначили мінімальний рівень запасу, який має бути обов'язково, незнижувальний, так називаємо рівень. І відповідним чином, я ось в мене є такі кожного дня, я бачу, скільки у нас запас є, і яких компонентів, яких груп крові не вистачає по еритроцитах, наприклад. Відповідним чином ми регулюємо це виїздами в громади і запрошення таких колективів, як сьогоднішній «Житомиргаз».
Свою місію підприємство «Житомиргаз» на сьогодні виконало, тому запрошують долучитися до потрібної та важливої справи усіх небайдужих громадян.